Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відео, ігри та інколи про фільми, які мене цікавить. От і цього разу мова не про гру, а саме про кіно «Дедпул і Росомаха», який я подивився кілька днів тому.
Так, стоп! Персі, а ти не хочеш сказати, де ти пропадав і чому ми знову на цьому каналі? А як же новий, що ти створив? Я зовсім заплуталась.
Так, ти права. Ви могли помітити, що мене не було певний час, і я викладав відео на новому каналі. Не на цьому. Та судячи з усього, різниці немає ніякої, а тому я повернувся сюди і надалі буду викладати відео саме тут.
От задовбав постійно валізи збирати, переїжджати туди-сюди, як маленький, їй богу.
Більше ніяких переїздів. Обіцяю. Отже, що я хочу сказати про новий фільм про Дедпула. Це було офігезно! Правда, я давно так не сміявся в кіно. І взагалі, давно ніяке кіно не приносило стільки задоволення, як цей фільм. Без перебільшення, фанати заслужили це видовище, і ми всі йшли до нього більше 20 років. Обов'язково, якщо є можливість, підіть у кіно і подивіться цей фільм. Він справді цього заслуговує. Це справжні американські горки з купою приколів, ламанням четвертої стіни і величезною кількістю супергероїв.
Не знаю, як на мене, щось занадто багато насильства останнім часом в кіно. Якось too much. Fallout, хлопаки, Дедпул. Краще Бембі передивитись.
По-перше, Бастет, у Бембі насильства набагато більше. По-друге, ти права, насильства справді багато. Але на відміну від хлопаків, які мені також не дуже заходять, у Дедпулі все якось по-інакшому. Там є якась магія кадру, постановки. Не знаю, як зазначили у коментарях у мене в Твіттері, підписуйтесь, до речі, у Чарлі Чапліна також багато насильства, але якщо є талант постановки, це не виглядає жорстоко, а навпаки смішно і прикольно. Так і у Дедпулі. Ти не можеш сприймати це кіно серйозно, да й воно не вимагає цього від тебе. Цей фільм – суцільний фансервіс для фанатів, які виросли на старих стрічках Марвел. Причому, коли я кажу старих, я кажу про справді старі фільми. Люди Ікс, господи, я виріс на цих фільмах. Це були ті часи динозаврів, коли ми дивились їх на відеокасетах. Прости господи.
То ти дідуган, Персіваль.
Самому страшно. Але саме через це цей фільм так сильно мені сподобався. На деяких камео я просто кричав прямо у кінозалі, і я таки був не один. І що цікаво, поява цих героїв була не для галочки, як в останньому Докторі Стренджі, а прям логічна, і їх роль була значима. Взагалі, якщо ви дивились серіал Локі, а я дуже раджу його подивитись, якщо ще ні, то організація TVA дуже органічно вписується в кіно Всесвіт Марвел, і те, як вони обіграли попередні фільми студії 20 століття Fox, це прямо моя повага сценаристам. Цей фільм починає епоху мутантів у КВМ, як я й казав в одному з попередніх своїх відео.
Але хай там як, я все ще вірю у студію і знаю, що у них є ще один козир у рукаві.
О, правда? Який саме?
Мутанти. У Марвел є мутанти. Фантастична четвірка, Люди Ікс. Якщо вони будуть знімати сольні фільми про Росомаху, Циклопа, Шторм та інших, а потім поступово об'єднають їх у кросовери, то з цього може вийти успіх не гірший за війну нескінченності. І я тобі точно скажу, Бастет, що Марвел скоро знову будуть на коні, і ми всі будемо з радістю йти на черговий фільм.
Ну, окрім нового Капітана Америки. Щось мені підказує, що то буде провал.
Ех, боюсь, ти права. Але Дедпул врятує в кіновсесвіт це 100%. Райан Рейнольдс дуже крутий, і він вклав душу у цей фільм. Прямо видно, як вони всі тащаться від процесу зйомок. Окремо я дуже щасливий за ось цього хлопця. Він так багато років мріяв про це, і нарешті це сталося. Хто знає, той знає. Без спойлерів.
А що по музиці? Є класні треки?
О, Бася, тут можеш не сумніватися. Я вже завантажив собі плейліст, і я тобі скажу, що він переносить мене на 20 років назад до мого дитинства. Це щось неймовірне. Коротше, цей огляд без спойлерів, тому я нічого більше казати вам не буду. Просто якщо ви любите Марвел, якщо попередні фільми з Дедпулом вам сподобались, то цей фільм для вас. Йдіть, не пожалкуєте.
Персі, не забудь про патронів.
Так, точно. Дякую нашим патронам, що підтримують канал. Це для нас з Бастет дуже важливо. Я дуже прошу вас ставати патронами каналу, якщо у вас є теж така можливість, бо зараз дуже тяжко знаходити вільний час для роботи над каналом. Навіть зараз я пишу цей сценарій і не знаю, чи вийде випустити це відео, чи знову доведеться відкласти його на полицю. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Якщо нас буде хоча б 10 людей, нам з Басою буде набагато легше. Дякую вам за підтримку. А я в свою чергу хочу проанонсувати відео про Elden Ring, Metal Gear Solid, Resident Evil та й багато іншого.
А відео про знижки буде?
І про знижки теж. Ти ж знаєш, знижки зло. Отже, всім дякую за перегляд, бігом в кіно на Дедпула і побачимось у наступному відео. Всім па-па!